Так, ну чесно, таке собі.
Ну, восьме, да, давай восьме, давай
Восьме, восьме,
да.
восьме, давай восьме.
Ну тут.
О, ну, третє, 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 третє.
Ну, хорошо.
Це мумія, це як будто би.
Ну, шосте.
Ну,
Ну, непоганий, типа, знаєш, там татуїровочки є. Типа.
Ну да, давай шосте, давай, шосте, його закинем.
Давай шосте, хай буде.
<laughs> Давай десяте його.
Ні, там мені здається, що хуже буде.
Дев'яте, дев'яте.
О, ну, Давай четверте, давай четверте, давай четверте.
Давай четверте. Давай четверте.
Блядь, надо було на перше ставити.
Ну, п'ятерочку. Ні? Ну, п'ятерочку поставити.
Ну, давай, давай, давай. П'ятірочку його, п'ятірочку. О, там кросівки класні.
Сьоме.
Давай друге, давай друге, давай друге.
Ну,
Ну, давай друге.
За кросівки друге.
А, о, сьоме, сьоме, сьоме,
Перше. Сьоме?
Що на перше?
сьоме, сьоме, да. І оце на перше хай буде.
Ну.
Таке кал. Ну, він тоненький.
Це якраз по сім фліпа. Це.
Да. Топ-1, топ-1.
Фліп,
Ти можеш мене не закривати.
Там. Все, тихо. Все, тепер ти заканчуй.
Nice.